Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 13. Недобрий гість. Майже торкаючись землі, скоцюбившись, темна фігура в довгому чорному балахоні з широким каптуром, що покривав голову і приховував обличчя, повільно рухалася по вкритій мороком вулиці, спираючись на кривий дерев'яний посох. Хвіртка нечутно прочинилася, і горбань, пройшовши всередину, тихо прикрив її за собою. Незнайомець випростувався, і від образу горбаня не залишилось і сліду. Висока постать в чорному балахоні підкралася до вікна і заглянула до нього. У будинку було темно. Господар або ж міцно спав, а цілком можливо ще не повертався. Завдячуючи своєму вмінню орієнтуватися в абсолютній темряві, Морген чітко визначив, що в приміщенні порожньо. Потім він нечутно обійшов навколо будинку і зазирнув у вікно, яке виходило на протилежний бік. У цій кімнаті також нікого не було. Морген з легкістю переліз через огорожу та рушив до сусіднього будинку. Він непомітно проник до житла Віка і, не знайшовши там нікого, залишив приміщення. Після свого поєдинку в замку Кнайт міг прийти до Магіуса або Флауер. Будинок міського лікаря, куди в першу чергу мав відправитися поранений чемпіон, Морген вже перевірив і на зворотному шляху мав намір навідатися туди ще раз, на випадок, якщо вони з Кнайтом розминулися. У Магіуса чемпіон не з'являвся. Господар Моргена вмів спостерігати за тим, що відбувається навколо, перебуваючи далеко за межами місць, де розгорталися події. Помічником в його темних справах слугував місяць, бувши для нього другими очима. Разом з нічним світилом він міг зазирнути туди, куди проникало місячне світло. Спостерігав чорний лицар за поєдинком чемпіона на ристалищі проти Зипера. Коли ж Вік і Кнайт залишили замок після того, як чемпіон отримав поранення, ніч ще не перейшла на зміну дню, і простежити, куди вирушили друзі, він не міг. А зараз щільні завіси на вікнах будинків, де жили товариші, не давали місячному світлу проникнути до кімнат, тому Моргану довелося зробити це самостійно. Залишався будинок Флауер. Туди й попрямував Морок, накинувши широкий каптур на голову і зігнувшись, ніби старий, стискаючи в руці посох. Флауер жила з матір'ю і сестрою в невеличкому одноповерховому будиночку у західній частині Грінспрінга.
Всередині будинок виглядав набагато просторіше, ніж зовні, і в ньому панувало відчуття тепла та затишку. Батько дівчат вже 2 роки жив окремо, переїхавши на околиці міста. Колись дуже щасливі батьки Флауер і Роуз розлучили і зараз жили окремо. Сестри щиро вірили у те, що все налагодиться і настане день, коли батько із матір'ю помиряться і вони знову будуть жити разом, як одна щаслива сім'я. В передпокої сиділа красива молода дівчина з блакитними очима. Тримаючи в своїх руках голку з ниткою, вона щось вишивала. Її білосніжне розпущене волосся спадало на одне плече. Довге синє плаття виглядало святково і в той самий час стримано, доповнюючи красу своєї власниці. Три коротких стуки порушили вечірню тишу. Флавер відклала вишивку і, підійшовши до дверей, відчинила їх. На порозі стояв незнайомець в чорному балахоні, обличчя його приховував каптур. Дівчина могла б подумати, що це жебрак, який ходить по домівках з проханням про милостиню. Але навіть крізь балахон можна було помітити, що це не змучений життям безхатько, а статний чоловік. «Добрий вечір», – привітався Морган. «Чи можу я бачити людину на ім'я Кнайт?» – додав він, непомітно ковзаючи поглядом по кімнаті. Флавер відразу відчула щось недобре. Вона не могла знати всіх знайомих Кнайта, тим більше обличчя незнайомця приховував каптур, але інтуїція підказувала їй, що це не його друг. Напевно, ви помилилися будинком. Ми живемо тут з матір'ю і сестрою, відповіла дівчина. Можливо, було занадто необачним сповістити незнайомцеві про те, що у будинку немає чоловіків, але дівчина чомусь не боялася. Передайте йому це. Морган простягнув Флауер невеликий складений в кілька разів аркуш пергаменту, затиснутий між пальцями, що приховували шкіряні чорні рукавиці. Там вказано, де мене шукати. Перекажіть вашому другу, у разі якщо він не прийде, я сам знайду його. Флавер, неначе зачаровано, простягнула руку і взяла пергамент, після чого Морган зробив реверанс та, вклонившись, злегка піднявши голову, посміхнувся дівчині. Вона побачила його обличчя і з жахом відскочила назад. Можливо, колись цей чоловік насправді зачаровував жінок, а посмішка його могла закохувати. Але зараз було чітко зрозуміло, що це не жива людина, котра нез'ясованим чином здатна говорити і рухатися. «Доброї ночі, Флауер», – мовив Морган і, розвернувшись, вийшов геть. Дівчина швидко зачинила двері за страшним незнайомцем і тремтячими руками замкнула їх на засув. Підбігши до столу, що стояв по центру передпокою, вона схопила залізний канделябр і обережно підійшла до вікна, завмерши по лівий бік від дверей.
Відчуття справжнього жаху, що у цій миті заполонив розум дівчини, вперто не хотіло відпускати її зі свого полону. Але попри шалену круговерть думок, Флавер все-таки визирнула у вікно. Вона боялася, що зараз незнайомець виникне з протилежного боку, і хоча Флавер не бачила мечів, закріплених по обидва боки на поясі Моргена, що їх приховував балахон, вигляду обличчя незнайомця їй було цілком достатньо. За вікном нікого не було. Морген вже давно перейшов на протилежний бік вулиці і перебував далеко від будинку дівчини. «Хто там приходив?» – пролунав з дальньої кімнати голос Роуз. Флавер пересмикнула від несподіванки. За мить сестра з'явилася у передпокої. Роуз була всього на рік старша за Флавер. Красива дівчина з темним волоссям і карими очима, одягнена в бліду червону сукню. За характером вони з Флавер були геть різні, але це не заважало їм добре ладнати один з одним. Все у порядку? Так, приходив якийсь подорожній, шукав місце для ночівлі. Я сказала, що ми не можемо допомогти, відповіла Флавер. Симпатичний, пожартувала сестра. Не дуже. Ти не знаєш, Кнайт з Віком вже повернулися? З надією в голосі запитала Флавер. Ні. Вік обіцяв відразу зайти, навіть якщо приїде серед ночі. Стало б бути, вони ще не поверталися. Не хвилюйся. Кнайт найкращий лицар королівства, та й мій Вік може за себе постояти. У мене погане перечуття, Роуз. Я схожу до нього додому. Раптом вони вже повернулися. Флавер, на дворі ніч. Грінспрінг спокійне місце, але все ж. Роуз секунду мовчала, а потім додала. Я з тобою. Мама залишилась ночувати у сусідки. Думаю, вона не дізнається про наші нічні прогулянки. Спасибі тобі, подякувала Флавер. Тим часом Морган прямував до виходу з Грінспрінга. Це місто він знав, як ніхто інший. Ніч вже повністю огорнула темрявою спорожнілі вулиці. Проходячи повз таверну, Морган знову зігнувся, прийнявши образ безхатнього горбаня. Він уже майже минув таверну, як почув позаду чиїсь хрипкий голос. «Гей ти, волоцюга, чого ти няєшся тут?» Це був Вольфганг, місцевий задирака. Після вечірньої пиятики рослий воїн буквально вивалився з таверни. Він вийшов зробити ковток свіжого повітря і, побачивши горбаня, не знайшов нічого кращого, ніж гукнути його. У Грінспрінзі більшість чоловіків мали відношення до військової справи або, як мінімум, вміли поводитися зі зброєю, і перед тим, як спровокувати когось, варто було двічі подумати.
У таверні відповідних кандидатур для конфлікту не виявилося. А скорчений горбань, що він міг зробити цьому високому фізично сильному воїнові? Морген добре чув слова Вольфганта і усвідомлено йшов в темний кінець вулиці. «Стій, я до тебе звертаюся», – не вгамовувався задирака. Звичайно, він був упевнений, що горбань все чує і від страху поспішає сховатися, але Морген зупинився. Вольфгант не бачив, як горбань розтиснув долоню правиці, і його посох з глухим звуком впав на землю. Здоровань з таверни явно не очікував такого повороту, і йому не залишалося нічого іншого, як підійти до нього. Це була велика помилка. Вольфгант зупинився за спиною скоцюбленої фігури і вже спокійним голосом мовив: «Ти чого тут тиняєшся?» У цей момент Морган розвернувся в бік свого кривдника, випроставшись і за зростом ставши в рівень з Вольфгантом. Здоровань відразу протверезів. Він все ще не бачив обличчя Моргана, але те, як горбань змінився в розмірах, неабияк приголомшило його. Морген в одну мить лівою рукою вхопив Вольфганта за шию, з величезною силою здавивши її, а правою вихопив меч і боковим ударом загнав його своїй жертві в серце. Після цього Морген висмикнув зброю з тіла Вольфганта, і мертвий здоровань повалився на землю. Морок витер закривавлений меч об штани горе воїна і, заховавши клинок назад під балахон, підняв з землі посох та, зігнувшись, попрямував геть. Горбань пройшов близько 300 кроків і, повернувши праворуч, зупинився біля невеликого двоповерхового будинку. Колись це було його житло. Багато років тому Морген був одним з найкращих полководців і захисником столиці королівства. В одному з військових конфліктів він загинув. Морген не пам'ятав нічого про свою сім'ю, не відаючи, чи були у нього дружини і діти. Але він точно знав, що ця скромна господа колись була його будинком. На згадку про великого воїна городяни не дали плину часу зруйнувати це житло, зробивши його своєрідним пам'ятником для майбутніх поколінь. Це було його рідне місто. Ось чому Морген без зусиль міг проникнути в Грінспрінг і так само легко і непомітно залишити його, знаючи всі таємні ходи і виходи зі столиці. Безумовно, з плином років місто змінювалося, але Морген досить часто навідувався сюди і знав про всі зміни. Морген відрізнявся від решти інших мороків. Після смерті він повною мірою зберіг інтелект і був здатен мислити так само, як і раніше.
У розмові з Флавер він міг сказати, що повернеться знову у разі, якщо Кнайт не з'явиться сам. І якби чемпіон дізнався, що його коханій загрожує небезпека, то безумовно прийшов би на зустріч з Моргеном. Але Мороку вистачило короткого спілкування з дівчиною, щоб зрозуміти, що вона не розповість чемпіонові про їхню розмову, аби вберегти Кнайта від цієї зустрічі. До того ж Морген ніколи не вбивав жінок і дітей. Це було його правилом. І ще однією істотною відмінністю цього воїна від решти мороків, які беззаперечно підкорялися наказом господаря. Морген, на відміну від них, був готовий відстоювати свої принципи, не дивлячись ні на що. Посох в руках Морока був не просто антуражем, доповнюючи собою образ гарпаня. Цю річ Морген знайшов не так давно. Проходячи повз однієї з лісових доріг, він зауважив дерево, яке лежало на землі. Воно було розколото на частини, неначе після влучання кульової блискавки. У його центрі, між шматків розламаного стовбура, знаходився довгий дерев'яний посох. Складалося враження, що дерево слугувало лише оболонкою для артефакту, а цей предмет був створений самою природою. Морген підняв посох і забрав його з собою. Повертаючись до свого житла, що знаходилося в глибині лісової гущавини, Морок поглянув у каламутну воду одного з озер і побачив там власне відбивання, ніби старий, подумки мовив Морген, побачивши себе з палицею в руці, і після цих слів його відбивання змінило свою форму. Замість статного воїна в озерній каламуті відбувалося зображення худорлявого старого. Посох міг виконувати накази свого господаря, приймаючи образ старця або чарівника, або ж подорожнього. Одним словом, вигляд людей, яких найчастіше можна було побачити з цим предметом. Але це були далеко не всі можливості артефакту. Морок не був магом, і більшість секретів цієї чарівної речі були закриті для нього. Постоявши навпроти будинку ще кілька хвилин, Морген зробив кілька кроків у темний провулок, зникнувши в ньому. Глава 14. Лицарі. У світлому просторому кабінеті за дубовим столом сиділо троє. На протилежному боці від вікна, спершись на високу спинку стільця, розташувався воїн у латних обладунках. Його обличчя приховував шолом із закритим забралом. Загадковий лицар сидів спокійно та, нахиливши голову вбік, дивився перед собою. Зліва від нього знаходилася людина, що також була одягнена у лицарську броню. Цей чоловік схрестив руки між собою, і на його залізних рукавицях промайнуло гравіювання, яке за мить зникло.
Високе червоне пір'я прикрашало сріблястий шолом незнайомця. Біля столу ближче до центру стояв третій воїн. На його блискучій нагрудній броні витонченими лініями була зображена красива дівчина з довгим розпущеним волоссям. Вона, неначе вітер, легким подихом хотіла наповнити вітрила невидимого корабля, підносячи долоню до своїх вуст. Прекрасний округлий шолом на голові лицаря, який для двох інших воїнів слугував не лише захистом, але й маскою. А хлопець нічого, вправно вибив тебе із сідла, пролунав голос лицаря, що стояв біля столу. Так, молодець, погодився воїн, що сидів напроти вікна. Ще 100 років тому Зипер ніколи не зізнався в тому, що є хтось сильніший та вправніший за нього. Але мудрість, як то кажуть, приходить із віком, а часу на роздуми у його випадку було більш ніж достатньо. Давно не траплялися гідні суперники. Сам винен, недооцінив хлопця, продовжив Зипер. Ти що скажеш? Звернувся лицар з гравіюванням діви до воїна з червоним пір'ям. Я майже склав його. Щеня скинула на мене люстру. До Петра вже, відповів Клаус. Можливо, ми прийняли поспішне рішення. Витримавши паузу, знову заговорив Зипер і на декілька хвилин поринув у спогади. Ніч опустилася на замок, вкривши собою старий ліс, приховавши у своїх обіймах болота і мешканців їхніх околиць. Зипер скакав верхи по порожньому ристалищу, повний місяць ніби слідкував за нічним тренуванням вершника. Він приходив сюди майже кожну ніч, знаходячи для себе відраду у відточенні власної майстерності. Проносячись, немов блискавка, лицар розсік повітря своїм списом, завдавши точного удару по манекену, що виконував роль супротивника. Зипер зупинився на протилежному боці майданчика та, розвернувши коня, неспішно попрямував на вихідну позицію. Аж раптом він побачив перед собою фігуру у чорних обладунках, яка стояла посеред ристалища. Вершник зліз з коня і, діставши меч, стрімко попрямував у бік незнайомця. Підійшовши до невідомого, лицар зупинився за декілька кроків від нього. Нічний гість за своєю тілобудовою не поступався Зиперові. Високий широкоплечий таємничий воїн був повністю одягнений у чорні обладунки, які на перший погляд не мали вразливих місць. Їх метал виглядав у декілька разів товщим, аніж найважча броня, яку коли-небудь доводилося бачити Зиперу. На голові воїна знаходився чорний шолом із закритим забралом, що прекрасно гармоніював з обладунками. Ось тільки отвори для дихання на ньому були відсутні, а вузькі прорізи для очей виглядали ледь помітними. «Доброї ночі, пане Зипер», – пролунав голос темного воїна. «Хто ти?» – запитав лицар. «Я той, хто може втілити вашу мрію в реальність».
Зипер злегка нахилив голову у бік та пильно поглянув на непроханого гостя. Не набридло ганяти вітер по порожньому ристалищу? Прогулянки в лісі, де вам знайоме кожне дерево, і самотність, від якої не сховатися, ворог, який вам не до снаги. Можливо, час повернутися до того, хто досі чекає, загадково мовив незнайомець. Зипер мовчки слухав слова, що неначе відлуння долунали з чорного шолому. Хочу запропонувати вам угоду, продовжив невідомий. За кілька днів до цього замку прибуде лицар, чемпіон із Грінспрінга. Він непоганий воїн, але з вами безумовно не зрівняється. Попрошу вас вбити його у поєдинку. Натомість дам те, чого бажаєте понад усе на світі. Я схожий на найманця, витримавши паузу, запитав Зипер. І що ж ти можеш мені запропонувати? Гроші, замок чи вічну славу? Здивуй мене. Пропоную вам життя або смерть, що ближче до душі. Після цих слів незнайомець розкрив долоню правої руки, із якої почали з'являтися клуби чорного диму, поступово починаючи приймати подобу людської фігури. Кіптява зникла, а на її місці стояла красива молода дівчина з довгим чорним волоссям. Її карі очі дивилися на Зипера, а на тонких вустах з'явилася усмішка. З очей Зипера покотилися сльози. Плакати лицар не міг. Теперішня його подоба не вбачала під собою поняття сліз, але воїн відчував, як вони нестримно біжать, і краплі, немов град, падають додолу. «Припини», – процидів Зипер. «Зупини це, або я знесу твою голову». Темний воїн зімкнув долоню, і силует дівчини розчинився в нічному повітрі. «Моя відрубана голова вам нічим не допоможе», – мовив темний лицар. «Переможете чемпіона і обирайте нагороду. Хочете прожити життя те, що не встигли, почнете з віку, в якому воно перервалося. Ви загинули молодим, часу надолужити згаяне буде більш ніж достатньо. Якщо поспішаєте на зустріч з коханою, підете до неї». Воїн в чорних обладунках підняв голову в небеса та водночас випрямив вгору вказівний палець правої руки. Вона по цей час чекає. Їй було б дуже добре там, але нестерпно, гірко і сумно без вас. Меліса сподівалася все життя і зараз вірить, що ви її знайдете. Зипер стояв навпроти темного воїна, дивлячись на нього, а відчуття сліз, що стікають по щоках, все не минало. «Що ти таке?» – прорипів Зипер. «Робіть свій вибір», ніби не почувши запитання, вимовив темний лицар. «Якщо той чемпіон не такий вже й сильний, чому сам не вб'єш його? Або слова твоя єдина зброя?»
Усім відомо, що слова іноді вражають не гірші за мечі. Якщо не зможете ви, доведеться мені, відповів незнайомець. А зараз ваша відповідь. Зипер дивився на лицаря, після чого мовив. Веди свого чемпіона. Позмагаємося. Після цих слів він розвернувся спиною до незнайомця і, майстерно провернувши руків'я свого меча у долоні, попрямував в бік коня. Приходив темний лицар і до двох інших мешканців замку. Зипер, Зипер, ти що, оглух? Не кричи на нього, Вінт, йому вже понад 100 років, май повагу до віку, пожартував Клаус. Пробач, замислився, відповів Зипер. На рахунок поспішного рішення я також міркував над цим, мовив Вінт. Я згоден із Зипером. Рятувати свої ілюзії ціною життя інших – це не вихід. Як би нам не хотілося все змінити. Повернути щастя для трьох, забравши у тисяч інших людей, я не знаю, як можна буде жити з цим почуттям далі, сказав Клаус. Я вас почув, витримавши невелику паузу, мовив Вінтер. Угода з самого початку була нечесною. Він натиснув на найважливіше для кожного з нас, зігравши на найдорожчому. Я вважаю, ми маємо повне право розірвати договір в односторонньому порядку, ствердно мовив Зипер. Кілька секунд в приміщенні панувала повна тиша. Нехай буде так. Я теж вважаю це правильним рішенням, але можете не сумніватися, так просто нам цього не залишать. Потрібно бути готовим до всього, мовив Вінт. Клаус і Зипер ствердно кивнули і, піднявшись, стали розходитись. Клаус попрямував в зал для фехтування, він своєю чергою спустився до бібліотеки. Зипер залишив кабінет останнім і, вийшовши у коридор, пройшов до своєї кімнати. Увійшовши всередину, він прикрив за собою двері і оперся обома руками у стіл, що стояв біля стіни. Він знову відтворив у пам'яті свій бій з Кнайтом. Зипер мчав на чемпіона в силу багаторічного досвіду, розуміючи, що лицар з Грінспрінга спробує вибити його з сідла. Коли до удару залишалися лічені секунди, Зипер трохи відвів спис у бік, і вістря пролетіло в декількох сантиметрах від голови Кнайта, не зачепивши його. Вершник навмисно схибив і дав вибити себе із сідла. Зипер був упевнений, що темний лицар настільки обізнаний про його долю не людина і, володіючи магічними здібностями, якимось чином може стежити за тим, що відбувається, тому вершник провів поєдинок якомога правдоподібніше. Воїн відкрив ящик столу і, діставши з нього жіночий портрет, поклав його перед собою.
Її звали Меліса. Красива молода дівчина з довгим волоссям дивилася на нього ніби жива. Тонкі губи прикрашала усмішка, а у великих карих очах, здавалося, віддзеркалювався цілий світ, його світ. Іноді кохана приходила до лицаря у снах, і ці прекрасні моменти були дорожчі всього на світі. Напередодні двобою з Кнайтом вона знову наснилася Зиперу, сказавши про те, що, забравши життя іншої людини, стати щасливим не вдасться, і що на воїна, якого він повинен вбити, теж хтось чекає. Якби Вік не скинув люстру, аби зупинити Клауса, це зробив би Зипер, який в той день також знаходився в холі, стоячи в далекому темному куті балкона. Зипер не міг пояснити це відчуття, але він був упевнений, що Кнайт може допомогти йому та іншим бранцям замку, коли, здавалося б, уже ніхто ніколи не зможе. Я спробую все виправити, мовив лицар, провівши рукою по обличчю дівчини на портреті, на мить ставши щасливим.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!